Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний сирник з гарбузом та карамельним пудингом. До кисломолочного сиру додаємо яйця, м'яке вершкове масло, ванільний цукор та вершки. Вершки можете замінити на сметану, якщо немає, та пробиваємо блендером. Ось такої консистенції повинна вийти сирна маса. Далі додаємо гарбузове пюре. Його можна приготувати в духовці або відварити. Перемішуємо і залишилось додати карамельний пудинг. Якщо немає у вас такого пудингу, то додавайте кукурудзяний крохмаль. Також можна додати і цедру лимона, апельсина, різні сухофрукти. Все, що вам подобається. Перемішуємо, розігріваємо духовку до температури 180 градусів та будемо випікати сирник приблизно 50 хвилин. Переносимо тісто в форму, застелену пергаментним папером. Я завжди сирники випікаю з паровою банею. На дно духовки ставлю деко з кип'ятком. Після того, як сирник спечеться, залишаємо в духовці його ще приблизно на годину, щоб він добре вистиг. І тоді вже насолоджуємося. Сирник вийшов дуже смачний, корисний. Обов'язково попробуйте його приготувати, а я з вами прощаюсь до нового відео.